Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Чому він мовчить? Що хоче вам сказати? Два варіанти. Цифри варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Його сигніфікація на даний період. Чому він мовчить? Що саме відбувається в його житті на даний момент? І що хоче вам сказати? Перший варіант. В нього пута. Він не може діяти. З часом ви отримаєте новину від нього. На даний момент він не діє, тому що не може. Що відбувається? Згодом з часом все буде відбуватись. Він дуже бажає надати вам подарунок. Але в його оточенні є ті гієни. Мовчить про те, що він не може на даний момент діяти в ваш бік. Чому він мовчить? Так, йому поки що потрібно знаходитись саме в тих стосунках партнерських з тією гієною або з тією людиною, яка використовує, від якої він залежний, позбутися даних партнерських стосунків, розірвати дані партнерські стосунки на даний період він не може. Що хочу вам сказати? Ну, він на виборі. Він на даний момент вирішує, що йому робити далі. Так, в нього є стосунки, тому він поки що й не буде діяти в ваш бік. Порада для вас.
Ви повинні вирішувати самі для себе те, що має вигоду безпосередньо для вас. Ви не повинні красти в себе можливості, шанси, які вони будуть виникати, які будуть в той період, поки ще він буде на виборі, будуть надаватись саме вам. Ви повинні прагнути досягнути стабільності в своєму житті, стабілізувати своє життя і надавати можливостям тим змінам, які будуть входити, щоб, якщо ви бажаєте цього насамперед, давати можливості реалізовуватись всьому цьому. Ну, якщо ви на даний момент не приймаєте рішення чекати дану людину, тому що дана людина поки що не визначилась. Він на виборі між двох жінок. Зрозуміло, що поки ви будете його чекати, ніякої стабільності і змін, які, можливо, і будуть входити в ваше життя, або будуть шанси на зміни в вашому житті, ви ж можете не використовувати. Але ви в цьому втрачаєте, і ви це повинно, і ви це повинні осознанно сприймати. Що ті шанси, які в даний період будуть до вас приходити, ви їх будете втрачати, тому що будете чекати саме ту людину, яка вибирає і визначається. Тому перший варіант, ситуація така. Дякую. Чому він мовчить, що хочу вам сказати? Тренд по другому варіанту, сигніфікація його. Балансує в ситуації, яка є, яка складається в його житті, думає, що йому робити далі. Дуже бажає змінити ситуацію, але боїться. Ну, тому що залежний саме від стосунків, в яких знаходиться. Так, є жінка, яка знаходиться біля нього поруч. Він знає, що ви бажаєте стосунків з ними. Стосунків з ним. І він би бажав змінити свою ситуацію життєву, піти вам назустріч, але боїться, бо поруч біля нього є жінка, є стосунки, і він балансує на даний момент. Я так розумію, що він залежний в даних стосунках, тому що не може прийняти рішення одноособово і поставити крапку, якщо він бажає піти вам на зустріч. Він би міг би мати на даний момент з вами стосунки, але тимчасові. Обіцяти вам нічого не зможе в даний період. Що хочу вам сказати? Хотів би надіслати вам новину, Поспілкуватися з вами, ну і пообіцяти, що згодом, з часом, він щось може вам запропонувати, але не зараз. Так, у нього є почуття, навіть якщо це лише страсть на даний період, те, що ви йому подобаєтесь. Але щоб досягнути якоїсь результативності в стосунках з вами, ну, він про це лише може на сьогодні мріяти, лише з часом, згодом. І то, як буде складатись ситуація. Не може він одноособово прийняти рішення на даний період. Чому? Скажу так, він вас бажає, але розуміє, що ви потребуєте згодом все одно якоїсь стабільності в даних стосунках. А він готовий на даний момент лише на зустрічі, але ж у нього вже є стосунки. Іти в нові стосунки, робити вибір заради страсті, згодом все одно потрібно буде працювати і балансувати. Між двома? Ні, він не готовий на даний момент робити інший вибір, створювати собі негаразди або негативні ситуації, в які, в яких би він не бажав знаходитись. Згодом, якщо він зробить вибір, зрозуміє, що саме ви і з вами він бажає бути, то тоді він дасть вам про це знати, надасть вам інформацію. Але не зараз. Вам порада. Рід вас захищає, ситуація по справедливості відбувається, але скажу так, що вам потрібно прийняти остаточне рішення самій, що вам робити далі. Бажаєте йти в нове на даний момент, будувати стосунки? Ідіть, будуйте, але починайте все спочатку саме з тією людиною, з якою ви можете побудувати родину. І тоді ви й отримаєте результати по справедливості, власне, по діянням. Якщо ви підете в стосунки, в тимчасові стосунки з людиною, яка вам не може надати, і вона реально вам не може запропонувати на зараз нічого, лише тимчасових зустрічей, то те ви й отримаєте. Тобто змістовності, довгостроковості і родинних стосунків з даною людиною ви не отримаєте. Тобто все буде по справедливості. Але ви повинні враховувати це при прийнятті рішення. Яке, яким це буде нове начало для вас? І саме в що ви підете з розумінням ситуації. Дякую. Магія Таро української. До зустрічі.